Вітаю! Дякуємо, що обрали клініку Мирослави Новосільської. Я хірург Константин Гержик. Зараз ми будемо говорити про догляд після вашої операції з пересадки волосся. Це дуже важлива інформація, оскільки саме від дотримання вами наших рекомендацій залежить кінцевий результат проведеної трансплантації волосся. Також я розповім про післяопераційний набір, який ви отримаєте після операції на наступний день, а також про деякі нюанси догляду за своїм пересадженим волоссям в наступних тижнях після операції. Один із предметів, які є у вашій сумці, ви отримаєте спеціальний спрей, розроблений для покращення ділянки шкіри голови після трансплантації. Цей спрей слід використовувати кожні півгодини протягом перших 2 днів. В основному вам потрібно буде робити 2, 3 або 4 орошення за один раз, лише на ділянку шкіри голови, куди пересаджене волосся, протягом дня, поки ви не спите. Вночі ми рекомендуємо вам добре відпочити, але якщо ви прокидаєтесь кілька разів за ніч, то ми також рекомендуємо робити орошення спреєм в ці часи. Поговоримо про миття голови після хірургічного втручання. Протягом першого тижня ви будете мити волосся нейтральним або дитячим шампунем, починаючи з наступного дня після операції. Багатьох пацієнтів хвилює питання: торкатися чи ні до ділянки, куди було пересаджене волосся. Перший тиждень після операції не можна торкатися під час гігієнічних процедур до ділянки пересадженого волосся. Ми рекомендуємо пройти до нас у клініку наступного дня після операції для пересадки, щоб помити волосся, і ми можемо зробити це за вас. Зазвичай ми робимо цю процедуру вранці, і вона займає приблизно півгодини. Ми хочемо, щоб ви були особливо обережні, коли миєте ділянку голови з пересадженим волоссям. Також просимо вас під час прийняття душу не використовувати прямого напору води на ділянку пересадженого волосся протягом перших 7 днів. Просто використовуйте теплу або комфортну для вас поточну воду під душем, ні в якому разі не використовуйте гарячу воду. Прийняття душу не повинно довго тривати. Нанесіть миючий розчин на голову на пару хвилин, а потім змийте його під проточною водою, поки повністю не змиєте мильний розчин. Після цього висушіть голову без використання рушника або фену. Також не можна використовувати інші засоби за доглядом волосся, такі як кондиціонер, крема, масла тощо в цей період. Що стосується підтримки чистоти ділянки шкіри, звідки забиралося волосся, незалежно від того, чи проводилася трансплантація методом смужки або поодинокого забору графтів ф'юї, ви можете мити її так само, як і зону, куди пересаджувалося волосся. І пам'ятайте, що ризик пошкодження ділянки, звідки забиралося волосся, під час миття значно нижчий від пошкодження зони, куди пересаджувалося волосся. Ці правила стосуються перших 7 днів після операції. Починаючи з 8-го дня, ви можете почати використовувати прямий напір води в душі та дуже обережно кінчиками пальців просто ніжно масажуйте шкіру голови. Таким способом приймайте душ впродовж всього другого тижня після операції. З цього періоду можна використовувати для сушіння волосся рушник або фен зі слабким теплим потоком повітря. Будьте дуже обережними під час сушки голови, щоб не пошкодити пересаджене волосся. Не можна терти рушником прооперовані ділянки. Голову потрібно висушити дотичними рухами рушника. Через 14 днів ви можете потрохи Відновлювати звичайну техніку миття волосся і також можете використовувати кондиціонер. Ми додали трохи антибактеріальної мазі у вашу сумку, і ви можете використовувати її, щоб нанести на ділянки шкіри, звідки забиралося волосся, не на шкіру, куди пересаджувалося волосся. Протягом перших 5-7 днів, починаючи після першого миття голови. Вам справді не потрібно доглядати за ділянкою шкіри, звідки забиралося волосся, більше рекомендовано. Зробіть усе можливе, щоб зробити ці дії відразу після миття голови лише раз, максимум двічі на день. Також, за власним бажанням, ви можете використовувати засоби для швидшого загоєння післяопераційних ран та запобігання виникнення грубих післяопераційних рубців в ділянці, звідки забиралося волосся. Наприклад, такий препарат, як Бепантен. Зараз ми будемо говорити про фізичні вправи та активність після операції. Дуже важливо пам'ятати про пересаджені графти на шкірі голови перші кілька тижнів, особливо перші тижні під час будь-якої вашої активності. Тому протягом першого тижня ми радимо вам уникати будь-якої фізичної активності. Також вам слід пам'ятати про навмисне чи ненавмисне натикання на предмет, шафи, двері, контакт з одягом під час одягання і всіма тими речами, які можуть призвести до пошкодження або втрати трансплантованих графтів. Заохочуємо вас одягати сорочки на гудзиках, які можна просто надіти, не натягаючи через голову, для того, щоб запобігти травмуванню пересаджених волосяних фолікулів. Після сьомого дня ви можете продовжувати певну діяльність. Ми рекомендуємо вам обмежити фізичну активність і навіть легкий біг. Такі речі, як їзда на велосипеді, підняття важкого тощо, визивають велику напругу, що може призвести до підвищення артеріального тиску та спровокувати кровотечі в зоні операційних ділянок. Також ми радимо вам триматися подалі від заняття плаванням, принаймні перші 14 днів. Після 14-го дня ви можете поступово відновлювати свою звичайну діяльність впродовж наступного місяця. Ми рекомендуємо в перші 3 ночі після операції спати напівлежачи, підклавши під спину дві подушки. Це допоможе запобігти набряку м'яких тканин голови. Іноді добре покласти збоку пару подушок, щоб не перевертатися. Також рекомендуємо використовувати замість звичайної подушки дорожню подушку, яка на даному етапі є дуже зручною і буде запобігати травмуванню оперованих ділянок шкіри. Особливо будьте обережними, коли ви нахиляєтесь вниз, щоб щось підняти. Ми не хочемо, щоб ви наштовхувалися на відкриті двері чи щось подібне. Тому важливо просто пам'ятати про обережне ставлення до шкіри голови. Якщо для переміщення ви використовуєте власне авто або таксі, то хочемо вам нагадати, що двері та дах автомобілів мають різну висоту. Будьте обережні під час посадки та висадки з транспорту, щоб не травмувати шкіру голови і не втратити пересаджене волосся. У випадку, якщо ви все ж таки травмували шкіру голови, обов'язково зверніться в нашу клініку. Клініка не несе відповідальності за пошкодження та травмування шкіри голови після того, як ви вийшли з нашої території. Також ми рекомендуємо, щоб ви покривали шкіру голови, коли знаходитесь на вулиці, з кількох причин. Перша причина – просто захист її від сонячних променів. Друга – захист післяопераційних ділянок від потрапляння пилу, бруду, механічних пошкоджень тощо. Це може бути звичайна шапочка на голові. При надяганні її нахиліть голову вперед і накиньте її. Важливо, щоб під шапочкою був невеликий повітряний простір, тобто головний убір повинен бути просторим і не тиснути на шкіру голови, не зачіпати ділянки пересадженого волосся.
Так само можна вдягатись бейсболку. Просто переконайтеся, що ви надягаєте її спереду назад. Такий спосіб вдягання дещо відрізняється від того, як ви зазвичай робите це ззаду вперед, тому просто переконайтеся, що ви робили це правильно, не торкаючись області пересадженого волосся. Ми рекомендуємо вам триматися подалі від будь-чого, що буде тугим і торкатиметься оперованої ділянки. Коли ви знаходитесь не на вулиці, будь ласка, знімайте капелюх. Найкраще, щоб шкіра голови просто була відкритою для повітря. Також слідкуйте, щоб ви не заснули в шапці, яка також може бути небезпечною. Коли ви знову знаходитеся на вулиці, пам'ятайте, що влітку, коли сонце дуже активно, ви повинні захищати себе від сонячного світла, оскільки є шанс легко обгоріти в перші кілька місяців після хірургічного втручання. Тож будьте дуже обережні. Також через місяць після операції ви можете використовувати сонцезахисні спреї для шкіри голови, щоб запобігти пошкодженню сонця. Дехто з вас зазвичай може регулярно фарбувати волосся. Ми рекомендуємо вам залишитися подалі від цього принаймні протягом першого місяця після операції, бажано 3 місяці. Потім не раніше, ніж через місяць після операції, коли рани на голові загояться, ви можете відновити свій догляд за волоссям. Але рекомендуємо на самому початку цього відновлення зробити невеличкий тест, часткове фарбування волосся, щоб бачити реакцію організму і переконатися в готовності шкіри волосся до фарбування. Кровотеча іноді може бути проблемою після операції, якщо кров сочиться з місць розрізу або зони проведення ФІВІ. Як правило, такі кровотечі дуже незначні. Не варто хвилюватися кровотечею. Ми також дамо вам декілька стерильних перев'язувальних матеріалів. Просто використовуйте їх обережно, натискаючи до 50 хвилин на ділянку шкіри, і вона припиниться. Після операції в місцях забору та пересадки волосся виникають струпи та ринки, які самостійно відпадають протягом 7-14 днів після операції. Не зіскрібайте їх. Зіскрібання струпів може спровокувати кровотечу та нагноєння ран. Не варто боятися, що пересаджені цибулини відпадуть зі струпами. Але іноді відпадання струпу може визвати кровотечу. Якщо у вас виникають будь-які занепокоєння або виникне проблема з кровотечею, ви можете зв'язатися з нами через лінію догляду за пацієнтами, про яку я розповім вам трохи пізніше. Також заохочуємо вас використовувати захисні засоби для вашої постільної білизни у перші кілька ночей. Це може бути додаткові чисті чохли, наволочки або вбираючі прокладки чи пеленки, які застосовуються, коли ви лягаєте спати. Як я вже згадував, ми рекомендуємо вам спати з трохи піднятою головою перші кілька ночей, що має допомогти запобігти набрякам. Також предметом, який може допомогти, є використання пакетів із льодом. І у нас є кілька таких пакетів у вашій сумці, яку ви можете використовувати. Просто зберігайте їх у прохолоді та використовуйте перші пару днів. Я рекомендую використовувати їх протягом приблизно 10-15 хвилин. Переконайтеся, що ви прикладаєте їх лише на лоб. Не кладіть їх на область пересадженого волосся, а лише на чоло чи потиличну ділянку. Використовуйте їх протягом приблизно 5-10 хвилин, потім зробіть перерву приблизно на годину-дві І повторіть так само 3-4 рази в першу ніч. Наступного дня робіть це впродовж самого дня, якщо можете. У деяких пацієнтів може бути набряк, навіть якщо вони виконують методи охолодження. Пам'ятайте, що набряк не є болісним, він не змінить результатів операції і може виникнути приблизно у 10-15% пацієнтів, незалежно від того, що вони роблять. Якщо набряк повільно спускається донизу, як тільки він проходить повз ваш ніс, він зникає. Тому це просто може виглядати кумедно і не косметично. Ви повинні це знати. Але зазвичай через пару днів набряк зникає і не є проблемою. Ми часто чуємо від наших пацієнтів скаргу на відчуття оніміння шкіри голови відразу після операції. Ви повинні розуміти, що під час хірургічного втручання ми зробили багато маленьких надрізів на операційних ділянках голови, і швидше за все у вас буде невеличке оніміння спереду та ззаду. Як правило, це зникає через кілька днів або кілька тижнів у більшості пацієнтів. Іноді це відчуття може тривати трохи більше, навіть до року, на обмежених ділянках шкіри голови. І це також є нормальним перебігом післяопераційного періоду. Зараз ми поговоримо про контроль болю. Трансплантація волосся є малотравматичною операцією, і зазвичай більшість пацієнтів не потребує великої кількості знеболюючих препаратів після операції. Але завжди важливо бути в курсі подій, тому ми заохочуємо вас подумати про те, що відразу після операції ми дали вам невелику дозу ібупрофену або амфетаміноцену для зниження дискомфорту після операції. В наступні кілька днів, у випадку відчуття вами більшого болю, також можете вживати знеболюючий препарат. Ібупрофен – чудовий препарат для початкового знеболювання. Ви можете приймати від 400 до 800 мг 3 рази на день під час їжі. Цей препарат, що продається без рецепту, слід приймати протягом дня, тому що він не викликає запаморочення, особливо якщо ви збираєтеся працювати найближчі кілька днів. Якщо ви не керуєте автомобілем і не вживаєте алкоголь, ви можете вжити його, щоб трохи зняти біль або її контролювати, якщо вона вас турбує. Також корисно приймати цей препарат перші пару ночей. Він дійсно допомагає вам краще спати, особливо коли ви довго лежите на спині і може бути трохи боляче в спині. Рекомендуємо прийняти ліки перед тим, як лягати спати в перші 3 дні після операції. Іноді на ділянці пересадженого волосся можуть з'являтися невеличкі маленькі плями, схожі на прищі. Вони можуть виникати одразу після операції протягом перших кількох тижнів, а також можуть виникнути і через пару місяців. Якщо вони виникають, то зазвичай дуже маленькі і їх не дуже багато. Ви можете легко застосувати антибіотик, який приймається кілька разів на день. Також переконайтеся, що ви миєте шкіру голови правильно, і вони зазвичай зникають. Не хвилюйтеся, якщо у вас з'явилося дуже багато запалених волосяних фолікулів, або вони стануть дуже неприємними. Будь ласка, не зволікайте, зв'яжіться з нами, і ми вирішимо цю проблему. Давайте поговоримо про вживання алкоголю. Вживання алкоголю, драксу та будь-яких наркотичних препаратів не дозволяється протягом 14 днів після операції. Якщо ви приймаєте знеболюючі ліки, які ми вам дамо, то їх не можна змішувати з алкоголем. В іншому випадку, якщо ви не вживаєте ліки, допустимо помірне вживання алкоголю через 2 тижні після операції. Також слід відмовитися або дуже обмежити вживання тонізуючих препаратів, таких як міцна кава, чай або енергетичних напоїв впродовж першого тижня після операції. Вони можуть значно підняти артеріальний тиск та спровокувати кровотечу з післяопераційних ран. Трохи поговоримо про куріння. Ми будемо вдячні вам за припинення куріння принаймні за місяць до операції. Також рекомендується кинути палити принаймні на кілька місяців після операції. Багато досліджень показали, що куріння може спричинити значне погіршення росту волосся у пацієнтів за рахунок прямої токсичної дії продуктів горіння, а також за рахунок опосередкованої дії на серцево-судинну систему, що негативно впливає на кровопостачання та живлення волосяних фолікулів. Тому ми заохочуємо вас триматися якомога довше і, можливо, навіть кинути палити. Якщо трансплантація волосся проводилася за методом стрічки, то рекомендуємо вам записатися на прийом до нас, щоб ми зняли шви з рани приблизно через 10-14 днів. Ви можете записатися вже сьогодні або можете зробити це через пару днів, і ми подбаємо про це. Хочу вам нагадати, що операція є стресом для волосся та організму загалом. Це так званий ефект удару. В середньому через місяць після операції пересаджене волосся випадає. Приблизно через 2-3 місяці починає з'являтися нове волосся в ділянці хірургічного втручання. Остаточний результат операції можна оцінювати лише через один рік. Відсоток приживання пересадженого волосся залежить від багатьох факторів, одним з головних яких є саме розташування зони трансплантації. Найкращі результати пересадки волосся будуть тоді, коли пацієнт має реалістичні очікування від трансплантації та наскільки він буде мати порозуміння з лікарем і дотримуватися призначених рекомендацій. Хотілося б нагадати вам, що у вас в сумці є цей післяопераційний аркуш у вашому наборі. Рекомендуємо вам переглянути його. Він охоплює все, про що ми щойно говорили. Також в цьому листі є електронне посилання на наше відео, тож якщо ви бажаєте ще раз переглянути його, не соромтеся це зробити. На звороті аркуша є наш номер телефону, тож у неробочий час, якщо у вас виникнуть запитання чи занепокоєння, ви можете зателефонувати на лінію догляду за пацієнтами, і ми зробимо все можливе, щоб якомога швидше зв'язатися з нами. Але якщо з якоїсь причини ви не можете зв'язатися з нами, або ми не відповіли на ваш телефонний дзвінок вчасно, і ви вважаєте, що проблема має більш серйозний характер, будь ласка, спробуйте зателефонувати своєму лікарю первинної медичної допомоги, або, якщо ні, наберіть 103. Чекаємо зустрічі з вами та вашими результатами. Будьте обережні. Гарного дня!